Ну, я скажу так. Звичайно, що війна — це страшно. Страшно і для хлопців, і страшно і для дівчат. І, по суті, це неприродня ситуація, коли люди повинні йти і зі зброєю в руках стріляти в інших людей. Але сьогодні стоїть ситуація трошки глибша і трошки глобальніша. Ми стоїмо на порозі втрати своєї держави. Те саме було 100 років тому, коли ми створили свою, наші попередники, громадські діячі, державні службовці, і люди створили першу українську незалежну державу. Вони стикнулися з тією самою точно проблемою – захист своєї батьківщини. І 2 роки Україна з 18 по 20 рік вона воювала, в 21-му вона втратила свою незалежність. І пішов голод. До чому я це все діло прив'язую? Я хотів би звернутися до тих, хто сьогодні думає, що якось можна посидіти, воно само якось розбереться, ми просто віримо в ЗСУ, даємо якусь 2 копійки, і воно само якось це все купиться. Не купиться, друзі. Я хотів би вам сказати одну річ. ЗСУ – це не безсмертний якийсь там якийсь герой там чи щось таке. ЗСУ – це ми з вами. Так само, як колись був Майдан, і це були ми з вами. Треба було вставати і йти. Так само, як ми утримували нашу державу 22 лютого, коли ми зібрали тут добровольців вдвічі більше, ніж в Полтаві. Ось це ми. І на сьогоднішній день, коли ті ж самі люди, які, наприклад, стояли там же біля бухгалтерського технікуму, біля міської ради, збиралися, хто з ножом, хто з рушницею, хто з чим, хто з буряком і картоплею, але всі йшли за однією ціллю. Ви знаєте, я розумію, що морально ми всі втомилися. Да, 2 роки, одне й те саме, одне й те саме, і всі на тому місці топчемося і так далі. Але, друзі, іншого шляху в нас нема. Або ми знов скривимося і підемо 100 років через голодомори, через репресії, через соловки гулаги, через все підряд, і знов Європі буде, повірте, Європі буде. Ну, дуже-дуже, ну, от ми так переживаємо. Но якщо ми самі в руки не візьмемо своє життя, якщо ми самі не візьмемо і не виженемо того ворога, ніхто в нас в Україні порядку не наведе. Я звертаюся до тих, хто сьогодні боїться ТЦК і всього іншого. Друзі, не обов'язково йти в армію через ТЦК. Я пішов служити в 67-му бригаду, правий сектор, хто знає, що це таке. Просто прийшов і сказав, я вмію робити ось це. І дійсно знайшлася для мене ніша, я цю нішу заповнив повністю.
Наскільки я можу, я роблю свою роботу, і повірте, це дійсно підрозділ для мене це найприємніший. Там люди мають дружні, нормальні відносини. Там нема якоїсь солдатчини, совєтчини, отої нафталіна отого радянського. Знаєте, це дуже приємно, коли дійсно бойовий підрозділ і там ціниться життя, ціниться відносини. Це саме основне. Тому, якщо ви боїтеся йти в той воєнкомат, нема питань. Не йдіть через воєнкомат, ідіть в бригаду. Приходьте, кажіть, я маю ось такі і ось такі можливості і знання. Я витрачав на це час, на навчання, я маю практику. Візьміть, я хороший водій ЗІЛа, або я хороший там будівельник, нема питань, бухгалтер, юрист. Це все треба сьогодні в армії. Друзі, ми не тільки втрачаємо піхоту, ми втрачаємо навіть і тих людей, які просто вже ну, перейшли в інші підрозділи, виходять на інші рубежі. А в бойових підрозділах не вистачає навіть діловодів. Елементарні такі речі, як просто записати правильно документ, ну нема людей. Повірте, не все то війна і не все це воїни, які сидять в окопах і мерзнуть. Ні, треба сидіти іноді за столом і правильно робити документи. І повірте, як волонтер з 2014 року я дійсно знайшов свою нішу. З 14 по 22 я їздив і ми носили то труси, то носки, то цвяхи, то все. А виявляється, можна в ЗСУ просто сісти, правильно скласти документ. І це все буде зі складу, просто привезено. І не обов'язково волонтерам їздить по селах. Тому я звертаюся до всіх, і хлопців, і дівчат, до речі, також. Допоможіть, допоможіть нам перемогти, вам всім перемогти, тому що ми не можемо на сьогоднішній день цими зусиллями, які в нас залишилися потріпані з 22-го року, просто поставити жирну велику крапку. Ми повинні трошечки набрати сили в повітря. А це повітря – це ви. Ви відпочили, ви знаєте все, ви чуєте, ви волонтерите, ви допомагаєте. Єдиний ще один момент. Влийте свіжої крові в наші ряди. Тому вам не то, що вас зразу поженуть десь кудись, щоб ви додому вернулися або не вернулися. Ні. Кожний має своє місце в лавах. І якщо ви думаєте, що вас обмине ось ця форма, якщо <laughs> вас обмине ця форма, ви вдінете російську форму. Друзі, якщо ми втратимо Україну, ви воювати будете. На Польщу поведуть в першому ряду тих, хто тут зрадив або відсидівся. І таке вже було. Читайте історію, 20 століття. Воно настільки близько. І ще навіть є люди, які пам'ятають голодомори, які пам'ятають репресії за українську мову, за вишиванку, за все інше. Все це зараз іде сюди. І якщо ми сьогодні не поставимо крапку і від цієї крапки не відженемо повністю того загарбника, ми не будемо мати своєї держави. Я звертаюся до вас, шановні друзі, раді наших цінностей, які ми зберігаємо, раді наших хлопців, які сидять, мерзнуть в окопах, і тих, пам'ять яких ми пам'ятаємо сьогодні, я звертаюся до тих, хто має силу, має знання і має своїх дітей. Подумайте, в якій державі ми будемо жити далі. Слава Україні!